Коли лістинг Hamster Kombat та які дії потрібно зробити, щоб повністю підготуватися до цієї події та гарантовано отримати дроп? Як ми всі пам'ятаємо, спочатку лістинг та дроп повинен був відбутися в травні. Але цього не сталося, оскільки через лістинг ноткоїна у цього проекту почався неймовірний хайп. Зрозумівши, що у такий зірковий час не можна закінчувати, розробники відклали роздачу дропу та лістинг на липень, щоб продовжувати набирати аудиторію та просувати свою гру. Незабаром після цього деякі біржі, а саме KuCoin та Gate, запустили премаркет токена Hamster. Це було десь в середині червня. Тепер ось буквально 2 дні назад, 8 липня, біржа Bybit запустила у себе премаркет, де ціна в середньому за один токен становить 17 центів. Але не ведіться на ці космічні ціни, їх встановлюють люди. Bybit навіть зараз не знає фактичного саплаю та орієнтується на загальну кількість монет в 10 мільярдів токенів. До речі, це та сама кількість, яка написана в ось цій поки не підтвердженій, але можливій токеноміці проекту. Вони зазначають, що коли розробники оголосять про кінцевий supply, вони перерахують кількість ваших токенів до фактичної пропозиції, але при цьому вартість замовлення залишиться незмінним. Коротше, я не лізу в ці премаркети і тим паче нікому з новачків не раджу туди заходити та щось купляти. Там багато нюансів, починаючи від залогу і закінчуючи тим, що ви ризикуєте купити токен по дорожчій ціні. Наприклад, купити його по 15 центів, а токен на лістингу буде коштувати 1 цент. Уявіть, скільки ви втратите. Загалом про те, що відкрився премаркет, я більше розповідаю для того, що це один зі знаків того, що повноцінний лістинг все ближче. Наприклад, у Notcoin з моменту запуска на премаркеті та до лістингу пройшло 1,5 місяці. Тож якщо у Хамстера почалися торги у середині червня, в кінці липня лістинг є все більш можливим. Плюс після того, як на початку липня Дуров розповів у своєму каналі про неймовірний ріст хомяка, а також додав, що незабаром команда Hamster Kombat познайомить сотні мільйонів людей з перевагами блокчейну, випустивши свій токен на тон, у мене зникли сумніви, що лістинг перенесуть, але все можливо. До того ж, після його заяви команда Hamster відразу анонсувала про новий 11-й рівень у грі під назвою Творець, де для переходу у цю лігу потрібно аж цілих 18 мільярдів монет. А також додала у пості, що ми повинні придивитися уважніше та поміркувати, чи не бачили ми цей номер раніше. Загадково, чи не так? Може, вони натякають, що лістинг відбудеться 18 липня? Чи буде це так, чи вони перенесуть, як це зробив той самий TapSwap, ніхто не знає. Але як би там не було, лістинг наближається, і ми повинні бути до нього готові. Тож виконаємо пару кроків, щоб підготуватися. По-перше, прив'яжіть до хом'яка свій тон-гаманець. Я додав Tonkeeper. Щоб це зробити, натисніть Connect, виберіть Tonkeeper, встановіть його на телефон, далі зайдіть в додаток, натисніть Створити та запишіть свою сід-фразу. Записуєте на листочок, ніяких скрінів. Та проходите перевірку, що ви записали та знаєте свою фразу. І ще запам'ятайте, ніколи нікому не показуйте свою сід-фразу. Нікому. Також у крипті я використовую правило, яке завжди збереже мої кошти. Один проект, один гаманець. Не приєднуйте до проєктів ті гаманці, на яких у вас лежать особисті кошти.
Після створення знову заходимо у хом'яка, натискаємо Connect та дозволяємо авторизацію. Все, готово, ви додали свій адрес гаманця. Один з двох важливих критеріїв ми виконали. Тепер, щоб продати свої монети на лістингу в перші секунди, нам потрібно зареєструватись на біржах. Саме там ви зможете обміняти свої монети на стейблкоін і потім вивести їх собі на карту. Знову ж таки, уже точно зрозуміло, що на Bybit токен хом'яка точно вийде. Звичайно, я думаю, що OKX та Binance також не пропустять такий двіж та захочуть заробити грошенят. Тож вибирайте будь-яку біржу, яка вам подобається. Мої партнерські посилання я залишу, як завжди, в описі, і буду вдячним, якщо ви перейдете саме по ним. Таким чином ви підтримаєте мене та мою блогерську діяльність. Щодо мене, то я зареєстрований та використовую всі вище перераховані біржі, адже там завжди проходять різні промки або дропи. Після реєстрації обов'язково не забудьте пройти верифікацію особи, оскільки без цього ви не зможете вивести свої кошти. Пройти її дуже просто, вам запропонують зробити KYC різними способами, або через закордонний паспорт, або через ID-карту, або через водійські права. Також у кінці у вас запросять селфі. Все, після цього ви повністю готові до лістингу. Але про те, як переказати свої монетки Hamster саме з Tonkeeper на біржу, а потім продати і вивести, я вже покажу, коли насиплять ці монети вже фактично на гаманець. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, оскільки там я завжди показую свій шлях у крипті, всі свої дії в інвестиціях та дропах, у яких я беру участь. Я розповім, скільки я отримую токенів у Хамстері, маючи 3000 рефералів, та що я буду робити на лістингу, продавати чи купувати. Тож запрошую, посилання на мій телеграм-канал також буде в описі ролика. Добре, з цим розібрались, тепер ще один момент, який я хочу прояснити. Лістинг хом'яка – це не кінець, а тільки початок.
Що? Що за хер?
Про це розробники заявляли ще на самому початку. У них не буде відразу одноразового великого дропу, а буде поступовий майнінг. Як це буде виглядати після лістингу, я не знаю. В роудмапі написано, що після TGE буде запуск внутрішньої ігрової утиліти за токеном. Це означає запуск внутрішньої валюти в грі. Розраби не хочуть, щоб їх монета падала, а навпаки хочуть, щоб вона тільки росла, тож вони будуть придумувати всякі штуки. Наприклад, що за їх токени ми зможемо, якщо захочемо, пришвидшувати майнінг. Наприклад, розвинувши своїх хомяків безплатно, ми будемо в місяць приблизно заробляти $20. Але вони такі кажуть, ось купи карточку з цим хомяком, і через тиждень ти відб'єш своє вкладення і почнеш заробляти. Це, звичайно, вже буде проста піраміда, де ті, хто на початку буде залітати, можливо, щось зароблять, але ті, хто зайдуть на середині після ажіотажу чи в кінці, втратять капітал. Як воно буде, ніхто не знає. Я буду слідкувати далі за цим проектом, тому що розумію, що там, де великий хайп, є можливість заробити. Але якщо не розуміти систему, не мати плану чи не контролювати себе і свою жадність, то будь-де можна легко втратити гроші. Пам'ятайте, швидких та легких грошей у крипті немає. З вами був Олександр, до зустрічі, криптони.